Вітання, моє ім'я Іван Заєць, і це арбітражні новини. Якщо ти весь рік наполегливо працював, офігівав, що SPM під новий рік в ціні як пляшечка Майот, та пропустив усі новини, це відео для тебе. У вівторок, 26 грудня, відбулася крайня вечірка цього року від GGATE. Зробити її у форматі Grand Meetup організатори не встигли, тому стендів, на жаль, не було. Проте пообіцяли, що у наступному році реалізувати цю ідею 100% вийде. Вечірка почалась з живих виступів від артистів, великого фуршету, анлім-барів та кальянів. Одразу і без обмежень. Слобоженко зробив усе, щоб афілейти відчули себе як вдома. Як вдома у Слобоженка.
Ніхуя собі, блядь.
Не дивлячись на те, що дрес-код на вечірку був Total Black, ті, хто реально заливають чорнуху, просто прийшли у своєму. Традиційно для вечірок GGATE відбувся благодійний аукціон, де для третьої штурмової бригади вдалося зібрати 20 тисяч доларів. Вам за це величезне дякуємо. Далі був виступ Наді Дорофєєвої, яка була хедлайнером вечірки. Була, поки на сцену не вийшов Ростислав Потапенко. Знаєте, зв'язка Потапенка-Дорофєєва сконвертила максимально. Прожила, правда, всього лиш одну пісню, але, ну слухайте, воно і логічно. Гонорар Дорофєєвої організаторам стягнути якось легше, аніж гонорар Ростіка Опасного. Traffic Devils стали резидентами Дія Сіті. Про це свідчить реєстр Дії, де компанія зареєструвала дві товки – Traffic Devils та Traffic Devils Agency. Для тих, хто взагалі не в контексті. Дія Сіті – це особливий податковий режим для IT-компаній з низькими податковими ставками та можливістю, увага, бронювання своїх співробітників. Так що, якщо не хочете пояснювати на блокпостах, що таке арбітраж та звідки у тебе BMW останнього року, а бути просто IT-спеціалістом, то тобі в ТД.
Oh my God! Wow!
Щоб бути резидентом цієї програми, заробітня плата працівника повинна бути не менше 1200 євро, щоб відповідати умовам Дія Сіті. Виходить, тепер і на позиції фармера можна непогано так фармити лаве. Може, ми, блядь, не тим займаємось? Підемо, будемо заробляти там нормально. Також резиденти ніби захищені від обшуків та перевірок. Хоча у лютому 23-го року у одного з резидентів Дія Сіті все ж таки були обшуки. Саш, можливо, треба було зробити ребрендинг компанії, щоб не виглядати так агресивно на фоні інших і назватись якось так. А взагалі це класно, бо це перший приклад легалізації афілієт компаній в Україні. У майбутньому, я впевнений, ми побачимо у списку і інші афілієт проекти.
Сідайте, закривайте праве око, читайте.
Ш, Б, М, Я, К, Ш, О, У, Т, Б, Е, Схемний, траф, пріли, Ф, Б, ЮАК, стріми, Тік-Ток, тобі до Т, Р, А, Ф, Фер, трафер.
Тепер інше око.
А якщо тобі цікаво отримати безкоштовний мануал з приводу того, як заливати схемний трафік, лінк у описі під цим відео. Залітай до Трафер. Артур Жуков розказав, чому пішов з TraffBraza та куди вони взагалі, бляха, зникли з соцмереж. На тижні він у себе в інстаграмі поділився подробицями про TraffBraza, підсумував свою роботу в соцмережах за кількістю підписників та переглядів. Артур натякнув, що в той час проводилися обшуки Служби безпеки України у подібних компаніях, тому їх піар також міг привернути увагу органів.
Працівник поліції.
Ну та й що?
Ну і що?
І від...
Ну що?
Компанія просто в певний момент перестала вкладати гроші в піар та звільнила відділ. Чи існує ще взагалі TraffBraza? В медійному просторі точно ні. А так не знаю. Думаю, ще працюють помаленьку. Прокоментував Артур. Під Новий рік, або якщо бути точним, 1 січня під чарку, салатік можна буде подивитись черговий випуск шоу «Дай в борг», куди прийдуть Ростік і Віка Бакалова. Слухайте, ви могли помітити, що в останній час ми дуже багато говоримо про цю пару і їх вояж по гумористичним каналам. Можливо, Бакаловій цього буде мало для піару, і тому ком'юніті зможе побачити Ростіка у наступних сезонах «Супермами».
Ага, побачимо коли.
Коли?
Коли, побачимо.
Також на Новий рік Азір Годжатов анонсував нове шоу, яке називається «Арбітражні історії». З анонсу все максимально просто і видно, що це будуть посиденьки з олів'є, шампанським та, як логічно випливає з назви, арбітражними історіями. Чекаємо нових інсайтів про недобросовісних реклів, історії, як хтось когось десь колись кинув на бабки та приколів з афтепаті конференцій. Знаєте, в кінці хотілося б сказати, що для когось цей рік був важкий, для когось навпаки вдалий. Хтось вже зійшов з дистанції, пішов з індустрії, а хтось тільки потрапив в афілейт. Комусь довелося стати непублічним, а хтось тільки почав свій шлях в арбітражних медіа. Наша редакція бажає вам, щоб наступний ваш рік був легше, продуктивніше і профітніше. Нехай в космос летять ваші ROI, а не SPM. Давайте розвивати індустрію разом. І наостанок ми хочемо подякувати кожному підписнику нашого каналу на Ютубі та Телеграм. Дякуємо за ваші реакції, лайки та коментарі. Побачимось в 2024 році і від редакції вітаємо вас з Новим роком!